Ой, дуже мені тяжко, дуже, дуже. Як можна таке було зробити і мовчати стільки часу, щоб і так навішати такий сильний, невинну людину, довести до такої степені, щоб він не витримав і помер. Він дуже переживав. Він так переживав, що він не хотів вже ні їсти, нічого, він відвертався, він не говорив. Люди в селі знали про це. І він все казав, що я не переживу, я не витримаю, вони мене доб'ють, вони мене додуся, той банк і це суди, вони мене доб'ють.
Валентина Волянська щодня згадує свого чоловіка Олега. Жінка показує маленьке господарство. Каже, ось і все, що нажили в шлюбі. Навіть сторічна хата – спадок від батьків. Жили скромно, але дружно. Обходилися своїм і ніколи не брали в борг. Як раптом, немов грім серед ясного неба, з банку приходить лист.
У дві тисячі дванадцятому році до нас прийшов лист від банку про те, що ми винні шістдесят тисяч без пару там рублів е, кредиту. Ми були в шоці від цього.
Тоді й пригадали, дві тисячі сьомого у чоловіка на залізничному вокзалі вкрали паспорт. Того ж дня він звернувся до поліції і паспортного столу. З часом отримав новий документ.
Ми зразу звернулися до відділу міліції. Але вони нам сказали, що через місяць часу ви напишете заяву, так як ми даємо термін очікування на те, щоб, може, вам ще той паспорт хтось поверне. Ну і після того ми оформили новий паспорт і жили від дві тисячі сьомого року по дві тисячі дванадцятий рік спокійно.
Коли чоловік дізнався про кредит, одразу приїхав до банку, написав заяву і попросив розібратися. Тут же дізнався, що в його викрадений паспорт шахраї вклеїли іншу фотографію і оформили кредит.
Валентина та її чоловік власними очима побачили кредитну справу. Волосся у подружжя стало дибки.
Паспорт нашого, мого чоловіка з фотографією іншої особи. Ми дали запитання до банку, скажіть, пожалуйста, як так може бути, що є на вашій базі даних паспорт з людиною, яка не є е, е, так як чоловік. Це не я, каже, в тому паспорті. Як оформляли ви цей кредит? Хто його оформляв? Вони знизили плечима.
А за півроку родині принесли повістку до суду. Одразу ж дзвінки колекторів і вимога повернути банку вже сімдесят тисяч. Валентина каже, до останнього вірили, що виграють суд, адже шахрайство було видно неозброєним оком. Кредит оформили на викрадений паспорт з приклеєним фото, а картку видали взагалі третьому.
Як міг банк це зробити? Якщо е, е, ну, вони повинні були бачити, що є різні люди, де були ще й довідки про доходи, яких чоловік не мав, не оформляв, бо він не був працюючий, він був інвалідом.
Суддя відмовлялася бачити фотографію іншої людини в паспорті, невірну адресу і навіть термін давності повернення кредиту. Зрештою, рішення – негайно сплатити всі гроші. Вердикт виявився фатальним.
Після її рішення мій чоловік зразу помер. Та я на сьогоднішній день не можу з цим змиритися, не можу змовчати, не можу жити спокійно з такою несправедливістю, з такою неправдою.
Олега поховали на його сорок сьомий день народження. Його син Дмитро тільки-но повернувся з АТО. З болем згадує, як дізнався про смерть батька.
Тож я їхав з дому в понеділок, все добре було, а вже в середу сказали, що тата немає. Я на такому був стані, що я нічого не бачив. Нічого і все.
Після смерті дві експертизи встановили – підпис у банківських документах не Олега. А потім апеляція, що скасовує рішення судді Городоцького райсуду і повністю списує борг. І з того часу минули три роки, але жодна людина, причетна до смерті чоловіка, не покарана.
Ніхто не відповідає за цей злочин, який був зроблений. Ні люди, які оформляли цей кредит, ні люди, які брали цей кредит, ні люди, які судили мого чоловіка. Ця сама суддя Федорук Інна Миколаївна.
Разом із вдовою їдемо до банку. Нашому візиту не раді. Відповісти, чому допустили шахрайство і обрехали невинну людину, відмовляються.
Я вам не можу надавати ніяких коментарів. У нас не один.
Хто тоді
У нас не зараз Шумейко Вадим.
Де він зараз?
В Чернівцях.
Ну, а хто з нами може зустрітися сьогодні?
Сьогодні ніхто і ніхто.
У службі безпеки банку кажуть, розслідування не проводили. Шахрайство визнають, а в тому, що засудили невинного до сплати кредиту, винуватять суддю і поліцію.
Мошеннический актив был списан, который числился на этом человеке. На нем нету никакой заборгованности, он чистый. Непрофессионально было рассмотрено это дело в суде, непрофессионально.
Судді Городоцького районного суду Ірини Федорук на робочому місці немає. Колеги кажуть, вдома хворіє. Неохоче коментує дії своєї підлеглої її шеф.
Були недоліки, тому його і скасували то рішення. Якщо б воно було правомірне, воно б не було скасовано.
Немає хворої служительки Феміди і вдома. Надзвичайні новини не можуть її застати ані вдень, ані вночі. Натомість до нас звернулися люди, які також постраждали від неправомірних рішень цієї судді. Кажуть, вона спеціалізується на кредитних справах, а особисто їм присудила сплачувати гроші навіть попри доведене шахрайство.
Під час судового процесу шахрайка визнала себе винною, дали їй чотири з половиною роки, но суддя Федорук це сказала, щоб ми платили. Ми всі звинувачуємо її, тому що вона неправильно нас судила. На якому основанні вона судила, як шахрайка визнала себе винною? На якому? Люди сплачують тепер гроші.
Із пенсії цієї старенької щомісяця відраховують кошти на погашення кредиту. сімдесятип'ятирічна бабуся каже, до кінця життя вона не встигне погасити кредит, котрий не брала.
З мене висить щомісяця триста рублів.
На тридцять п'ять тисяч. На я, вм- я вмру і ще, і ще лишаться ті гроші.
Ще діти будуть платити.
Ще діти будуть платити.
А ми з вдовою йдемо до поліції. За три роки справа не просунулася ні на крок.
Шахрайства. На даний момент дане провадження перебуває в провадженні. Тривають слідчі дії з метою встановлення особи, яка оформляла кредит на ім'я Волянського Олега Володимировича.
За дивним збігом обставин слідчий, що раніше займався розслідуванням, зараз працює у службі безпеки так того самого горезвісного банку. А новий запевняє, справа гальмується лише через банк.
Неодноразово зверталися із запитами, ухвалами суду, щоб отримати вільні зразки особи, яка на той час працювала в банкові і здійснювала оформлення цього креди-, цієї кредитної справи. Приватбанк, на жаль, надіслав лише фотокартку.
Валентина кинулася і до прокуратури. Жінка вимагає покарати суддю та експерта, але в правоохоронному відомстві поки більше запитань, аніж відповідей.
Після того, як буде проведена експертиза, ми зможемо ставити крапку в цій справі. Якщо дадуть висновок, що дійсно експерт е, е, умисно зробив такий висновок, завідомо неправдивий, якщо буде встановлено в ході розслідування те, що до, до вчинення цього злочину буде причетна суддя, звичайно, будуть внесені відомості і буде проводитись розслідування.
Незалежні ж фахівці кажуть, порушення були з самого початку і не лише з боку шахраїв, а від самого банку. Цього не могла не знати і не бачити суддя.
У цій справі банк пропустив загальний строк позовної давності у три роки. І крім того, підлягає пеня стягненню лише за останній рік, який перед зверненням до суду. Ці всі обставини, особливо стосовно пені, якраз у рішенні суду враховані не були.
Валентина й надалі продовжує оббивати пороги владних кабінетів і шукати правду. Жінка каже, їй вже нема чого втрачати. Тому, аби покарати винних, тепер ітиме до кінця.
Хочу запитати президента, де ця зміна системи, яку він обіцяв? Чому на сьогодні день мають страдати люди, які ні в чому не винні?